Перше завдання. Перше завдання — розташувати дроби в порядку зростання. Значить, маємо 9, маємо 9, 9 11, 9 одинадцятих. Маємо 1 одинадцята, 1 одинадцята. Маємо 10 одинадцятих, маємо 10 одинадцятих, маємо 10 одинадцятих. 3 одинадцятих. Так, 10, не 10 десятих, а 10 одинадцятих. Значить, розглянемо, якщо нам дано такі дроби, якщо нам дано дроби з однаковими знаменниками, то ми маємо подивитися, які у нас чисельники. І отже ми бачимо, що найменший дріб буде той, в якого буде найменший чисельник. Значить, маємо перший буде перша 1 одинадцята. 1 одинадцята. 1 одинадцята. Другий який? Шукаємо. Другий є число 3. Значить, в чисельнику 3, 3 одинадцятих. 3 одинадцятих. Далі число що? 9 в чисельнику дивимося. 9, 9 одинадцятих. І 10 одинадцятих. Значить, при рішенні таких прикладів, коли нам потрібно поставити в порядку зростання чи в порядку зменшування, треба собі чітко уявляти, що всі дроби, які є правильними, а правильний дріб це, наприклад, 9 одинадцятих. Що ми бачимо? Ми бачимо чисельник 9 менше за знаменник 11. Отже, коли чисельник менше за знаменник, такий дріб правильний. Так от, ми повинні це запам'ятати, що всі правильні дроби будуть менші за одиницю. А всі неправильні дроби, це дроби, в яких чисельники більші за знаменник, наприклад, 11 одинадцятих, одинадцятих. І так далі, 12 одинадцятих, більше рівні. Значить, всі вони, які будуть 12 одинадцятих, будуть більше за одиницю. Отже, ми можемо сказати, якщо б у нас була пряма, то посередині ми б поставили що? Одиницю, одиницю. З тої сторони всі правильні дроби, а з тої всі неправильні.
Друге завдання. Друге завдання таке. Маємо запис х поділено на 8. Х поділено на 8. Х поділено на 8. Питання стоїть. При яких х х восьмих буде правильним дробом? А ми знаємо, що правильні дроби ті, в яких чисельник менший за знаменник. Отже, х може набирати які значення? 1. 1 восьма буде правильний дріб. 2. 2. 2 восьмих правильний дріб. І так далі до 7. 7 восьмих буде правильний дріб. А вже 8 це є одиниця, це вже 8 восьмих не підходить 8. Тому що 8 восьмих це вже рівне одиниці. Нехай ми маємо дріб 12, 12 п'ятих. 12 п'ятих. Маємо дріб 12 п'ятих. Так? В цілу частину виділити. Для того, щоб виділити цілу частину, нам треба перевести його в мішане число. Мішане число – це таке число, яке складається з цілої частини і складається з дробової частини. З дробової частини. Значить, 12 п'ятих. Як отримати мішане число? Мішане число получаємо способом ділення. Значить, беремо 12, ділимо на 5. Ділимо на 5. По скільки бачимо? Бачимо, що воно входить по 2. Беремо 2, буде 10. 10. Що буде 10. І получимо 0. Так. 10, що то я таке щось написав. Не 0, а 2. О, остача у нас 2. Значить, ціла частина це частка наша, або як я кажу, ще під дашком. 2 це є ціла частина. 2 це є ціла частина. Тепер, знаменник той самий, або наш п'ятірка. Ставимо дробову риску, знаменник той самий, знаменник той самий.
Так. Чисельник. Число, яке у нас вийшло в остачу, йде в чисельник. От, маємо 2,2. З них виділіть цілу частину. Та звичайно, що от наша є ціла частина. Ось вона. 2 цілих. Четверте завдання. Четверте завдання — виконайте дії. Завдання — виконайте дії. 8. 8. 17. 8. 17. 8 сімнадцятих. 8 сімнадцятих додати 7 сімнадцятих. 7 сімнадцятих. 17. Додати. Додати. 3 сімнадцятих. 3 сімнадцятих. 3 сімнадцятих. Самий простий варіант додавання чи віднімання. Дивимося, у нас однакові знаменники. Отже, щоб додати дроби з однаковими знаменниками, нам потрібно додати їхні чисельники, чи відповідно відняти. Давайте додамо 8 додати 7 буде 15, додати 3 буде 18. Отже, у нас виходить 18. 18. У нас виходить 18 сімнадцятих. 18 сімнадцятих. 18 сімнадцятих. 18 сімнадцятих. Розглянемо віднімання. 6 цілих відняти. 6 цілих відняти. 2 цілих 1 1 дев'ята. 2,1 дев'ята. Віднімаємо ці частини. 6 відняти 2. 6 відняти 2. Що вийде? 4.
І ще нам що лишається відняти? Відняти одну, оскільки відняти 2, значить ще відняти 1 дев'яту. Віднімаємо. 1 дев'ята. Від чисел ми не годні відняти дроби. Тому нам треба четверку розділити на 3 і одиницю. 3 і 1 це буде 4. Відняти 1 дев'ята. Ми знаємо, що якщо знаменник такий самісінький, як чисельник, то цей дріб дорівнює одиниці. А в нас є одиниця, значить попрацюємо в зворотньому порядку. У нас знаменник вже є 9. Значить, нам би було зручно записати нашу одиницю у вигляді 9 дев'ятих. 9 дев'ятих. Одиниця, одиниця. Відняти 1 дев'ята. І ми получимо 3 цілих 9 відняти 1. Оскільки знаменники однакові, робимо дію з чисельниками. 9 відняти 1 буде 8. 8 дев'ятих. 8 дев'ятих. Получилося у нас 3,8. Так, ще один випадок. Нехай ми маємо так, 4,1 шоста, 1, 4 цілих, 1 шоста, відняти 2,5 шостих. 5 шостих. Це дорівнює. Перше, що ми робимо, як завжди, віднімаємо цілі частини. 4 відняти 2 буде 2. Буде 2. І далі ставимо плюс. Ставимо дробову риску. Спільний знаменник. Так, дивимося, наші знаменники які? Шістка. 6. 1 мінус 5. 1. 1 мінус 5. 1 мінус 5. Що ми бачимо? Що 1 відняти 5 у нас не виходить. Не вміємо ми ще цього. Значить, в нас є один вихід. Ми беремо, позичаємо у двойки одиницю, і у нас замість двойки вийде 1 додати. Але одиницю пишемо у вигляді 6 шостих, у нас знаменник 6, значить ми беремо зручно, щоб нам було 6 шостих. Записуємо. Далі йде що у нас? Плюс І наш дріб. 1 мінус 5. 1 мінус 5 шостих. Дорівнює. Так, чому це дорівнює? Одиниця. Так і є. Ставимо плюс. Ставимо дробову рисочку. Тут 6. Так, однакові знаменники. Значить, виконуємо дії між чисельниками. Це буде 6 додати 1, відняти 5. Відняти 5. Дорівнює. Чому це дорівнює? 1 ціла. Маємо. 6 дати 1 буде 7, відняти 5, 2. Значить, вверху буде 2 шостих. 2 шостих. Ось такого типу дії з дробами у нас будуть на контролі. Завдання п'яте. Розв'язати рівняння. Ті самі рівняння, що і з простими числами. Просто, якщо там ми віднімаємо, додаємо, множимо, ділимо число натуральне число, то тут ми будемо використовувати віднімати, додавати дроби між собою. Наприклад, 9, 9, 16, 16, додати, х, додати х, дорівнює. Дорівнює 4,11 шістнадцятих. Подивимося на х. Х у нас є невідомий доданок. А як нам знайти невідомий доданок? Потрібно від суми відняти відомий доданок. Працюємо. Х дорівнює. Цілих частин у нас нема, тільки 4, значить 4, так і пишемо. 4 додати. Дробова риска. Знаменник у нас 16. І що віднімаємо чисельники? 11 відняти 9. 11 відняти 9. Х дорівнює.
4,2 шістнадцятих. 2 шістнадцятих. Отже, розв'язком нашого рівняння буде х, яке дорівнює 4,2. От як ви побачили, рішення рівнянь зводиться до просто рішення звичайних рівнянь. Просто замість натуральних чисел стоять дробові числа. Шосте завдання. Шосте завдання по 3,7 і 39 одинадцятих. 39 одинадцятих. В такому вигляді тут мішане число, а тут неправильний дріб ми порівняти не можемо. Щоб нам було зручніше порівняти ці числа, нам треба їх привести до одного виду. Ми знаємо, що з однаковими знаменниками більше то число, в якого більший чисельник. Отже, переведемо 3,7 у неправильний дріб. 3,7 дорівнює. Знаменник буде такий самий. Отже, ставимо 11. Що буде в чисельнику? 3 помножити на 11 буде 33. Додати 7 буде 40. Отже, ми бачимо, що? Що 3,7 це є 40 одинадцятих. Отже, 3,7 буде більше, ніж 39 одинадцятих. Чому? Тому що 40 більше за 39. Це в такому випадку. Якби ж би в нас було 16 десятих, 16 десятих і 16 четвертих. Значить, коли однакові знаменники, більший той дріб, у якого менші дроби, і у яких однакові чисельники, більший той дріб, у якого менший знаменник. Оце нам треба запам'ятати. І ще треба запам'ятати, що всі правильні дроби завжди будуть менші за одиницю. А всі неправильні дроби завжди будуть більші за одиницю. Отже, ми можемо зробити висновок, що всі правильні дроби менші За неправильні дроби. 56 маси його денного корму. Скільки грамів корму з'їдає кролик на день? Ми повинні собі нагадати, що є два випадки. Перше. Дріб від числа, наприклад, 9 одинадцятих від 99. 99 дорівнює. Значить, дріб від числа. Якщо ми маємо дріб від числа, то нам треба поступити так. Це число, в даному випадку 99, 99, 99, поділити на 11, на 11, тобто ділимо на знаменник і множимо на чисельник. Множимо на чисельник. І ми маємо 99 на 11 буде 9, помножити на 9 буде 81. 81. А тепер на інший випадок. Коли дріб є сам число. 4 візьмемо п'ятих, 4. Та що таке? 4 п'ятих становить 20. 4 п'ятих 20. Як поступити в такому випадку? В такому випадку беремо число 20, ділимо на чисельник і множимо на знаменник. І множимо на знаменник. На знаменник. Буде 25. Тоді ми знайдемо ціле число. Знайдемо все число. Це число, наприклад, 25. Розглянемо нашу задачу. Нашу задачу. Кролик з'їдає 48 грам. 48. 48.
Це становить 3 56. Отже, 48 це є 3 56. 48 це є 3 56. Це становить 3 56 маси його денного корму. Питання, скільки він з'їдає? Дивимося по задачі, ми бачимо, що дріб це є число. Отже, якщо 48 це 3 56, то щоб знайти, скільки він всього з'їдає, нам потрібно зробити таку дію. 3, 5, <clears throat> не так. Нам потрібно зробити таку дію. 48 поділити на чисельник і помножити на знаменник. Множити на знаменник. Дорівнює. 48 поділити на 13, на 3. Це буде що у нас? 16. 12. Помножити на 56. 56. І це дорівнює. Виконуємо множення. Задача восьма. Турист пройшов 20 кілометрів. Пройшов 20 кілометрів. Отже, був турист, який пройшов 20 кілометрів. Турист пройшов 20 кілометрів. 20 кілометрів. Одну четверту шляху він йшов лісом. Дві п'ятих він йшов полем. А решта А решта вздовж шосе. Скільки кілометрів турист пройшов вздовж шосе? Тут питання стоїть. Як ми розглядали, є два випадки відносно дробів, пов'язаних дробів і частин. Значить, в нашому випадку дріб від числа, тому що він пройшов 1/4 від всього шляху. Тому ми робимо перша дія. 20 ділимо на 4, 20 ділимо на 4 і множимо на 1. Знайдемо, скільки він пройшов лісом. 20 поділити на 4 це є 5, множити на 1 – 5. Отже, 5 кілометрів він пройшов лісом. Тепер полем він пройшов 2 п'ятих. Також всього шляху. Значить, друга дія. 20 ділимо на 5 і множимо на 2. І маємо 20 на 5 – 4, помножити на 2 буде 8. 8 кілометрів він пройшов полем. Третя дія. Від всього шляху, а його в нас 20 кілометрів, потрібно знайти, скільки він пройшов вздовж шосе. Це елементарно. 20. Віднімаємо 5 і віднімаємо тих 8. 8, які він пройшов полем. І ми получимо 15 мінус 8 буде 5, 7. Отже, 7 кілометрів. Пройшов турист вздовж шосе. Ось така контрольна. Я думаю, нічого складного у вас завтра не буде. До побачення.